Somewhere ambition, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside is doing.
Що, прийшов час прибирати великодній декор. Тут Єва щось робила <laughs> вчора зі слаймами, слайми прибрала, а ці ні. Губку Боба <laughs> робила. І тут у неї сушаться ще якісь поробки з глини. Коротше, будемо зараз оце все прибирати. І хочеться вже якогось мінімалізму якогось хочеться. Нарешті я дійшла до того, що вирішила прибрати великодній декор. Я думаю, що ви <laughs> насправді всі вже його поприбирали, але мені він дуже подобався, і тут сама оця ваза, вона мені казала або міняй воду, або вже прибирай мене. Я думаю, напевно, це такий натяк <laughs> на те, щоб взагалі дійсно все-все прибрати. І я позбирала купу всього, що було в мене в будинку, все, що нагадувало Великодень. Мені, до речі, дуже сильно подобається використовувати такі пропитані серветки, це для кухні і ванної кімнати. Я їх зазвичай використовую для цього столу або ж для поверхонь саме на кухні. Мені подобається, вони зі спеціальною пропиткою, там свій засіб. І ось бачите, вони не такі прям дуже вологі, одразу все висихає. І це прям, якщо чесно, така паличка-виручалочка, особливо для столу обіднього, тому що у нас там і Салім ходить по ньому, і Єва завжди різними поробками займається, там і фарба, і ось бачили блискітки, коротше, чого там тільки на нашому столі немає. Розбираю вінок, який я робила на Великодень, мені ще ці яйця знадобляться в наступному році, тому я їх обережно відкріпляю. І весь великодній декор я буду зберігати в такому кошику, який в мене стоїть у гардеробній кімнаті разом з іншим декором. Ось різний декор у мене зберігається ось в таких коробках, я їх купувала в Сінсеї. Салемчик мій, як завжди, як бачите, скрізь мені допомагає, то там, то тут, йому завжди все потрібно. Ми скільки не намагалися його відучити від ходьби по столу, але це все марно, якщо йому треба, то йому треба. І в основному він ходить тільки, якщо йому треба нас подражнити, якщо він хоче їсти або гратись, або якщо ось так от щось робиться, йому треба прийняти в цьому участь максимально. Але вже, знаєте, не сильно я на це все зважаю, тому що є чим протерти, тим паче ми дійсно кожен раз, коли сідаємо їсти, протираємо стіл, бо і Єва чомусь завжди заляпає, <laughs> то фарбою, то олівцями, то ще чимось. Постійно у нас стіл це не тільки як для обіду, а й в принципі для всього. Тому я вже не зважаю і протираю кожен раз перед прийомом їжі.
Забрала посилочку з пошти. Це Miva, це український виробник побутової хімії. Зараз покажу, що там у мене по замовленню всередині. Як зазвичай, вони кладуть ось такі дозатори до різних комплектів. Так, гель антижир. Раніше був спрей, у мене особисто це гель. Він раніше був з таким дозатором, а це, бачите, з ось таким. У мене для ванної кімнати був з таким. До речі, дуже зручно. Спробуємо <laughs> новенький гель. Так, це, до речі, я так розумію, взагалі хід їхній. Як я взагалі побачила <laughs> цей бренд, в інстаграмі була реклама, як дуже-дуже легко і дуже швидко відчищається решітка від витяжки. І я так захотіла цей засіб, <laughs> я його взяла, і у мене теж решітка просто ідеально відмилась. У мене є відео, я скину посилання в описі під відео, як я її відчистила, дуже швидко, без зусиль, просто отак от нанесла, воно постояло і все змилось. Це засіб для посуду, для миття посуду. Мені дуже сподобався минулого разу, тому це от також однозначно мій фаворит. Запах такий, наче, знаєте, дитячий оцей шампунь, от кря-кря, здається, от щось такого плану мені нагадав цей запах. Дуже приємний, руки після цього класні, м'якенькі, немає ніяких нарікань. І те, що як він відмиває посуд, мені, якщо чесно, порівняно з Фері, подобається набагато більше, тому що до цього я користувалася саме Фері постійно. А ось це перший мій досвід саме з українським брендом миття посуду. І мені дуже сподобався, дійсно. Скляні, ось прямо на склі дуже чітко було видно, наскільки швидко все відмивається, і наче ти тільки купив цей посуд, і воно настільки все блищить, ну дуже класно, мені сподобався. В інстаграмі на них натрапила, і з того часу, <laughs> після того, як відмила свою решітку, все, я тільки з ними. Блиск. Я вже розповідала, що це також один із моїх найулюбленіших і напевно, засобів, які у мене постійно закінчуються, бо дуже швидко <laughs> у мене багато поверхонь саме зі скла, дзеркал, і кухня в мене глянцева, тому у мене багато чого треба саме ось цим засобом протирати, тому він у мене такий розхідник.
Мені дуже подобається, як він відмиває мої глянцеві поверхні кухні. Я навіть іноді беру його для того, щоб душову кабіну помити, якщо вона в мене не така прям брудна, якщо я її там насильно запустила. Ось, то також все мені відмиває. І у мене, ви знаєте, багато стелажів зі склом, тому він у мене такий розхідник. І дуже-дуже його люблю, тому що не розмивається, не піниться, все ідеально, все відмиває з першого разу, не треба постійно щось терти. Особливо ось на кухні у мене зазвичай такі саме бризги, я постійно ляпаю воду, і він так швидко їх відтирає, прям от просто тряпочкою протер і все. Так, це вже антижир, який іде ось так, з цією штучкою, так як я й казала. А цей ось такий. Цікаво, зараз я почитаю, в чому їх відмінність. Можливо, просто у зручності використання. Подивимось якраз. Антипліснява. Також цікавий засіб. Я не знаю, до речі, як він прям в дії, але я їм просто пропшикую на всякий випадок свою ванну, там, де саме душова кабіна. Ну, подивимось з роками, напевно, це тільки можна буде сказати. Але так, не запускайте, тримайте це на пульсі, тому що дійсно <laughs> пліснява може, ну, дуже швидко з'явитись. Краще робити такі запобіжні заходи, проприскувати час від часу, щоб не з'являвся грибок і пліснява. Антиналіт. Це також для моєї душової кабіни. Цим засобом також я і чорну сантехніку відмиваю. Так, що тут ще? Для туалету і ванної також мені дуже це подобається. Я також і саліма туалетик цим засобом мию. Запах мені дуже подобається, це вам не доместос <laughs> і ні щось подібне. Приємний запах, і коли ви помиєте ванну з туалетом, ну і раковину я так само цим мию. Коли ви цим помиєте, запах стає такий, наче от прям, ну такий, все таке чисте. <laughs> От реально запах чистоти, дуже приємний. Також рекомендую, прямо це, ну, це також у мене в топі улюблених засобів. Антиплями. Також цікавий засіб, ну, має бути, мені здається, у кожної господині антиплями і кисневий відбілювач. До речі, кисневий відбілювач, ось він.
Що можу сказати також про кисневий відбілювач, що я раніше користувалась іншим, але цей зручніше, тому що тут є оця баночка, гарно виглядає, <laughs> можна поставити спокійно собі, там дозатор, така ложечка є. І мені подобається користуватись саме ось цим, тому що саме упакування дуже зручне, гарненьке, все так стильненько виглядає, прям мені подобається. Так, також вони в комплект кладуть рукавички, це дуже приємно. І наномус. Мені також сподобався цей мус, я у якихось відео відмивала Євен Стіл цим мусом, також без відео багато різних поверхонь відмивала, те, що не відмивається, ось саме якісь плями на якихось поверхнях, які вам реально неможливо нічим вимити, то ось допомагає ось цей мус. Він такий на запах як крем <laughs> і по відчуттю як крем. Тому, до речі, от все, що тут є, я цим користувалась, я це замовляю періодично, і мені це все дуже-дуже подобається. Мені подобається, як це виглядає, як це діє, що вони дуже класно все відчищають, все, що мені потрібно. І те, що це український виробник. Підтримуємо українського виробника, це дуже-дуже зараз важливо. Тому все, що я тут показую, це мої дійсно фаворити. Ну, найкраще для мене це ось цей засіб, ось цей, і що ще щас? І ось цей. Оце прям мої топ засобів, розхідних засобів саме, які дуже швидко закінчуються. Якщо інші, наприклад, вони більш такі, ще, напевно, посуд також дуже швидко розходиться, ну, як звичайно, напевно. Але ось такі, типу, мус, вони надовго, кисневий відбілювач надовго, антиплями, ну, тут від вас, напевно, залежить, скільки у вас плям. От, і антиналіт, він чомусь дуже надовго його вистачає, хоча я ванну кімнату десь, ну, раз на тиждень точно проходжусь, і так я щедро ним пшикаю, але він такий, набагато його вистачає. Ось, а ці прям я дуже часто юзаю, <laughs> тому вони в мене дуже часто і закінчуються, і я їх частіше і дозамовляю.
Так, і зараз ще вам покажу дуже класну новинку у них, яку я вам не показувала і я ще не користувалась. Це порошки, <laughs> гель для прання і кондиціонер. Це, знаєте, якраз те, що мені не вистачало. Я ось постійно хожу і думаю, як же мені не вистачає саме порошку для того, щоб все у мене там стояло від цієї фірми. І користуватись саме однією фірмою, моєю улюбленою. І знаєте, що ще мені не вистачає? Мені не вистачає засобу для підлоги. От якби от ще оце, <laughs> і прям взагалі було б топ. Це буду користуватись вперше, я впевнена, що мені сподобається. Дивіться, які класні також упаковочки, все максимально гарно. Дуже гарно буде стояти у вас і на поличках, ну у мене точно, <laughs> мені це подобається.
Показую, як є, як виглядає моя душова кабіна з повним таким нальотом. Десь, напевно, цьому нальоту 2 тижні. Намагаюсь раз на тиждень, але, чесно, іноді ти просто не встигаєш або забуваєш і займаєшся просто якимись іншими справами, а вже до душової кабіни дійсно немає ніякого, то сил немає, то часу немає, словом, вона ось так от і стоїть. Тут, коли при світлі, просто все видно, абсолютно все. І розпочинаю я своє прибирання з туалету. Спочатку намащую цей засіб для того, щоб він там робив свою справу, і я буду робити свою. У мене прибирання в ванній кімнаті завжди виглядає як якесь генеральне, тому що генеральне прибирання, напевно, у мене відрізняється тим, що я прибираю саме всередині цієї тумби, прям все там вичищаю і протираю стіни. А все решта, кожен раз все одне й те саме, <laughs> кадр за кадром.
Так, який в мене план дій? Спочатку напшикую засобом, потім ось цією штучкою. Це така автоматична губка. Я беру ось цю насадку для цих цілей. Ось вона так от крутиться. Тут є різні, є ось така, така, ось така, я не знаю, що просто протирати, мабуть, щось. І ось така. Для душової кабіни я вибираю ось цю м'ягеньку, пшикаю засобом, потім ось так проходжусь, тому що я не хочу нічого сама <laughs> терти руками, так набагато простіше. Я вже показувала ще в одному відео, саме в великодніх влогах, як це дуже просто і швидко робиться, але покажу просто ще раз. І потім Я, коли все буду змивати вже водою, пройду ще ось таким кьорхером. Це для скла, вікон, він просто пилосос, який висмоктує рідину, воду. І тоді у вас просто все без розводів, все ідеально, чистенько і класно. Тому щиро рекомендую. Він найпростіший, вони є дорожчі, і дорожчі саме від акумулятора залежать, і від різних там насадок. Але у мене в комплекті ось така велика і в два рази менше, тобто така манюсінька ще є. Але я тією ще не користувалася, ось таким, який він є, користуюсь, вікна мити взагалі ідеально, і душову кабіну теж. Що ж, погнали!
Напевне, найбільше, що мені подобається протирати цією губкою, це змішувачі. Саме там, де йде вода, і там залишається такий мілкий цей наліт по тим <laughs> дирочкам, які просто, дуже важко вимити, відчистити. А ось цією губкою пройшовся з засобом, змив. І, можливо, не з першого разу, але якщо регулярно протирати, то потім взагалі немає ніякого сліду. Мені це дуже подобається. Ось такими просто плавними рухами я проходжусь по всім стінкам кабіни. Можливо, здається, що можна просто губкою так пройти з такими ж рухами, але насправді ні. Вона прям все відчищає, особливо внизу, там, де більше всього цього нальоту. Як ви знаєте, внизу <laughs> кабіни завжди там просто максимальний такий, прям стіна того нальоту. І ось там треба гарно-гарно відчищати. І ось ця губочка дуже класно справляється разом з засобом. Потім я протираю все пилососом, і це прям дуже класний результат.
Так, ну що, з того боку чисто, з цього ще ні. Тут дуже також у мене багато, бачите, пилу осідає. І, наприклад, тут з цього боку бризги є, тому що тут раковина і сюди все летить. Зараз, якщо дасть можливість приблизити, показати. Тобто виглядає, ну, якщо з того боку помити, а з цього ні, буде виглядати як брудне. Тому зараз буду цю сторону мити ось цим блиском. Хоча, в принципі, можна пройтись також антиналітом, але мені здається, що тут просто треба змивати водою, а цей не треба змивати водою.
In this skull of mine, I find it
І вуаля, чистота, все чистенько, гарненько. Мені подобається дуже результат. Все чисто, все класно. І тут так само змішувачі, полички висихають. Ну, полички я зараз взагалі насухо протру, і все це теж насухо. І буду приступати до піддону.
Піддон я змащую засобом ванний туалет. І, ви знаєте, мені так подобається запах цього засобу. Він для мене якийсь просто, ну, запах чистоти. От чесно, свіжість, чистота для санвузла – це просто, мені здається, ідеальний запах. Також цим засобом я промиваю Саліма туалет кошачий.
Maybe there's a version
Баночки я просто промиваю гігієнічним душем. До речі, гігієнічний душ прям це мега класна ідея була його встановити. Він прям паличка-виручалочка для будь-яких дій, я не знаю, налити воду у відро, щось змити, взуття помити, все що завгодно, насправді він дуже класний. Я не знаю, прям якщо у вас є вагання ставити гігієнічний душ чи ні, обов'язково ставте, якщо навіть не знаєте, чи будете ним користуватись, ставте, а потім подумаєте.
There's gotta be a better life for me.
Дивіться, хто все пропустив. Хто все пропустив. Та, все без тебе, проспав. <laughs> Салемчик, боже, на що воно тобі оце треба? <laughs> Тебе вже треба кудись закривати, да? <laughs> Мій котя, мій котя, проспав, все проспав. Пішли, тобі не треба таке дихати цим. Підйом. Полез ще тут, лоски, полез. Ой, котенок, що ти? Ой, заснув, проспався, да? Навіть не чув, як водичка шарудить. Боже, як він любить гігієнічний душ. Я кожен раз, коли я його вмикаю, він летить, де б він не був, він летить, і йому треба з ним погратись. Чомусь він взагалі не боїться води, він любить гратися цією струйкою різною.
Завжди начебто й небагато роботи в ванній кімнаті, вона достатньо маленька і, в принципі, думаєш так, раз, два зробиш і вже будеш вільний, але насправді ні, десь година точно у мене уходить на це прибирання, тому завжди так <laughs> налаштовуюсь на нього, бо хочу робити небагато, але насправді це все час і багато чого дійсно <laughs> тут потребує уваги, прям детальної.
Все, от і завершила я своє прибирання. Закинула всі рушники в прання, які тут були. Також на черзі килимок, який тут був. Підлогу я помила, також помила Євину підстілку і підніжки, коротше, під попу штучку, все сушиться, і я йду робити обід. Що, Салімчик, своє ліжечко шукаєш? Ось воно, тримай. Ось воно. <laughs> Все по місцях, да, зайчик? Що там за звуки такі? Що там за звуки такі, да? Що?
Обід у мене буде сьогодні максимально простий, буду робити в азіатському стилі. Для цього обсмажую стріпси, дуже люблю їх готувати, тому що з ними дуже швидко все виходить, не треба нічого нарізати, вже все нарізане. І буду додавати перець. І, в принципі, можна було б ще щось, але це єдине, що було з овочей в моєму холодильнику, що можна додати. І ось в перерві, поки <laughs> там в мене все смажиться, я переключаю водичку і поливаю свій сад.
Entwined with red wine. It's the only poison strong enough to convince me that this is real.
Буду сьогодні готувати локшину пшеничну, хоча я більше люблю яєчну, але це також дуже смачна і, в принципі, і рисова, і скляна, і гречана, але насправді яєчна моя <laughs> реально фаворит. Відварюється вона дуже швидко, буквально там 3-4 хвилини. Додаю до м'яска і ось такий соус вже готовий. Продається він, цієї фірми продається різних взагалі смаків, і я так по черзі їх тестую, пробую, що мені більше сподобається. І додаю кунжут, все ретельно перемішую, і страва готова.
Thought about leaving yet. You can quit that job you hate.
А я вже буду завершувати моє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Дякую за вашу увагу до мого каналу. Буду дуже вдячна вподобайці та коментарю будь-якому. Я дуже люблю з вами спілкуватись, будь-яким порадам, ідеям. Що ж, до нових зустрічей, па-па!